Лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. Якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Без будь-яких умов, то, що він хотів, давайте зустрічатись. <clears throat> Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну тими чи іншими кроками. Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд, ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегацій – це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна. Держсекретар Рубіо є. Міністр закордонних справ Туреччини є. Міністр закордонних справ України є. Де відповідна людина з Російської Федерації? Це неповага не до України, до всіх. Передусім, я вважаю, до Туреччини, тому що тут зустріч.